Я вас вітаю і в цьому відео хочу з вами поділитися своїми улюбленими вправами скульптурного масажу. Тож підпишіться і гарного вам перегляду. Ми з зони міжбрів'я ось таким чином ставимо пальці і починаємо виглажувати вгору. При цьому ваші плечі розслаблені, шия розслаблена. Так виконуємо протягом однієї хвилини. Далі перейдемо на зону скул, ставимо таким чином і виконуємо 7-10 прийомів. Далі розслабили губи і також виконуємо 10-15 повторів. При цьому ваша верхівка тягнеться догори. Ставимо крючками пальці і проходимося по низу нашого обличчя. Такі вправи ви можете виконувати як на чисту шкіру, так і на масло. Щільно поставили пальці на чоло, опустили плечі. Ось так навіть трошки переплели між собою. Опустили плечі, розслабили шию і щільно-щільно розводимо. Так виконайте 5-7 повторів. Протаїлися і розводимо. Якщо вас зацікавили ці дієві масажні прийоми, то запрошую вас на інтенсив, який почнеться 1 червня, де там ще є більше масажних прийомів і локальні вправи на кожну частину обличчя. Якщо вам цікаво, перейдіть за посиланням під цим відео і ознайомтеся з інформацією. Звісно ж, працюємо з шиєю. Пропрацьовуємо всю поверхню шиї з однієї сторони, так само з іншої сторони. І проглажуємо. Якщо вам сподобалось відео і була корисна моя інформація, ставте лайки і до зустрічі у нових відео.